Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі Будні багатодітної в Німеччині. Назва мого каналу говорить сама за себе. Тут у мене на каналі про життя переселенців в Німеччині, як ми долаємо цей шлях, будуємо нове життя для себе та й справляємося взагалі з новою країною, з новою мовою, бюрократією. Крім цього, я дуже багато показую всякого декору та вироби з декору, щось такого домашнього і на домашню тему. Мені це дуже подобається, сад, квіти і все це таке. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь та залишайтеся зі мною. І ось сьогодні ми якраз нарешті будемо ставити, вішати полички на стіни. Я дуже довго <laughs> чекала цього моменту насправді. Справа в тому, що тут бетонні стіни і просверлити їх звичайним таким слабеньким перфоратором було просто неможливо. І ось нарешті ми купили класний перфоратор, він мощний і пробив просто без зусиль нам ці дирки в стіну. І перші полочки в цьому будинку <laughs> нарешті з'явилися. Я вже давно спроєктувала у себе в голові дизайн ось цієї кімнати, а саме цієї стіни, як вона має виглядати. І у мене в уяві було те, що тут будуть ось такі підвісні полички, і на них я поставлю плющі або папоротники, щось таке. Тож моя маленька мрія здійснилася, і зараз я буду розставляти квіти. Дуже багато їх міняла місцями, то туди поставила, то сюди, приглядалася, як краще, де красивіше. Ну, поки що я залишила так, мені так дуже подобається, все дуже пасує. В минулому відео я вже казала, що у мене з'явився новий препарат, називається аш бе сто один. Я дуже багато за нього чула, дуже класних відгуків. І ось вирішила його придбати, то бачу, що мої квіти реально прям таки пішли дуже сильно активно в ріст та просто неймовірно радують мене. Виходить, що я чередую цей препарат з підкормкою. Один раз я поливаю квіти з добривом, а інший раз поливаю квіти з цим аш бе сто один, а також прискаю листя цим препаратом десь раз на два тижні.
Яке воно коловато.
Значить, погнали стригти сад. У нас ця ділянка перед домом дуже заросла, ми цією весною її ні разу не стригли, і вже давно вже пора було це зробити, але ось все ніяк руки не доходили, тож сьогодні будемо це робити. Як ви бачите, у мене тут багато кустів рододендронів ростуть, вони, звичайно, красиві, дуже гарно вони квітнуть, хоча мої я б не сказала, що квітнуть настільки прям так шикарно, є сорти, які квітнуть фіолетовим там кольором і так далі, а у мене такі більш дрібні квітки білого кольору, але теж гарно, і вони так досить приємно пахнуть, але вони ну, дуже мусорні, їх треба дуже часто підстригати, бо досить так швидко ростуть, у них велике листя. Тому я взяла для себе, що коли у нас буде свій власний будинок, рододендрони я садити точно не буду. І, як ви бачите, я обрізала провід косою, тож буду брати ножиці та підстригати це все діло вручну. Насправді мені тут небагато залишилось, бо ті великі кусти буде вже стригти чоловік. Треба буде запаяти провід. Значить, не встигла я підстригти ялівець ось там і ось цей кущ. Його я буду зараз вручну стригти, і мені залишилося це все діло прибрати. От так, йде, йде. Помічник самий головний. Ну що воно то робить? То дитятко. Марк, повернись сюди. Буду зараз я це все прибирати, ще треба траву повиривати. Він допомагає мені виривати траву. Траву повиривати і полити а, лаванду треба полити. Да, вона суха вже стоїть.
Сима, Сима.
Так, ми тут вже всі разом, всі вдома. Прибираємося всією сімейкою. Марк тільки ото ходить і тікає.
Знаешь, вот этот круг? Там есть такой круг. Я через это. А теперь это. Это.
Денис пробирається через хащі. Молодець, Дениска.
Що ж, залишилося мені тільки зараз познімати ось цю купу <laughs> білизни. Складати вже буду завтра. Ну, а на сьогодні я з вами буду вже прощатися. Дякую, що ви завітали на мій канал, на мої відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео.